На одне лиш кажу моє, за одне лиш піклуюсь невпинно і радію тоді, коли сонце встає. Над тобою, моя Україно, бачу сяг твій, що скрізь майорить, там, де небо пшеницею ходить, де земля хліб нам хоче родить, і вона досхочу його родить. Та прийшла в Україну війна, і літають ракети та дрони, не зігнулась від страху вона, лиш розпрямилась до оборони. Переможем війну і біду, відбудуєм міста і дороги. Йде народ, разом з ним іду я, шляхом правди до перемоги. На калині співа соловей, як на заході, так і на сході, це завжди лиш єднає людей, коли спокій і мир у природі. Я чую серця твого рівний стук, воно билось і б'ється невпинно. Мене гріє тепло твоїх рук, мила, рідна, моя Україна. На одне лиш кажу моє, з ним у бій йду, а не плачу. Я дивлюсь, як вранішнє сонце встає, в нім свою Україну я бачу.